Води. Що за бред вообще? Як може таке бути?
Тобто сьогодні ми приїхали на місце скиду труби. <clears throat> Виявили, що все ж таки тиждень назад тут вода вибігала, на сьогодні вода вже не вибігає. Тобто ціль була відібрати воду, на сьогодні вже її немає. Як ми бачимо, що її вже ізолювали наскільки, щоб вона йшла суто тільки в трубу і напряму в річку. Тобто чистого викиду ми не зможемо взяти. То що ти скажеш? Твоє пояснення.
Дімас, я не знаю, що взагалі. Дивися, ми ходили тут були, то там вода витікала повністю. Тут прямо тільки струмок по річці.
Да, да.
Є відео можемо додати. А сам воно тече туди, виходить.
Получається, в ту трубу зразу тече.
Тобто там воно проходило, а зараз не проходило, виходить.
Да.
І воно виходить прямо в річку.
Да.
Дивись, земля якби напор води, тут і там. Велика різниця взагалі.
Да.
Там єлі стікає водичка, а тут прямо, ну, струмок такий, як на греблі.
Воно буває, ото бурлить воно, а буває сюди і туди, інколи сюди виходить. А оцеї труби аж у Синяві судаки подохли.
Серйозно? Да. Нічого собі. Скажіть, будь ласка, а хто зливає це все в грязь трубу? Є якісь такі, допустимо?
Це водоочисні білоцерківські, і в основному травить рибу це
Так.
БМК.
біо, оцей молочний,
Біла лінія, так?
А,
Да?
біолінія, да. Да.
да.
Скажіть,
Оце вся вода, бо поки не було біолінії, тут риба не дохла. А зараз дохла. І, кстати, тут риба неділь три взагалі не клювала. Це мрена була. Вона то не подохла, але вона була.
Дивіться, я вас правильно розумію? Тобто риба тут є за трубою, а там ще нема риби взагалі, не клює.
Нема, да, там риби.
Тут раніше не можна було подійти до води, таке вонище.
Угу.
Тут другий раз як вітерець сюди, тут дихати нема чим.
Угу.
Тут ужас робиться. Цієї труби в основному біла лінія.
Ну ми плавали на лодці, це вам секрет.
А?
Це от труби немає нічого живого аж до острова.
Ні, ну рибка є, вона, ну її їсти не можна.
Ну, мальок там якийсь плаває. І взагалі отака глибина, ми пішком майже ходили.
Малю, а там
А вже в острові є вода більш-менш появляється.
в острові більш-менш появляється, і в Синяві теж, але діло в тому, що аж до Синяві риба в цьому году, це місяць півтора назад, місяць назад, подохла вся повністю.
Думаєте, труба винна, так?
Тільки труба, бо тут якби тут би подохла.
Угу.
Факт той, що зараз наче вода чиста, а другий раз пливе мазута, випливає туди, особливо це як темніє, починає пливти мазута настояща туди.
Да? Кошмар. Скажіть, а дивіться, раніше труба була гола, було видно, як витікає туди труба, вода витікає. А зараз його якось там замурували плитами.
Раніше вона там труба є, там є, замурували, вона і зараз видно, як вона витікає.
Хто це зробив?
О. І рештовки поставили, бо це там указання дали. А раніше вона витікала тільки сюди, та запасна труба не дійствувала. А зараз, я ж кажу, якось недавно і сюди пливло.
Я правильно розумію? Тобто труба йде під водою, під цими комишами, і там ото вона виходить, так?
Ну, розумієте, вона якось виходить, що вона і шумить, он, і йде не сюди, а йде іменно через верх і туди уходить.
Да? Отам ото бурлить. Вон бульбашки йдуть по воді. Це воно, да, виходить?
Да, я ж кажу. Да, це воно. Це воно.
Бачили? Так воно все йде і під цей, ну, трубу.
Колись ловила <laughs> карасів.
Ну, і це воно постійно виходить, ця ерунда. Постійно.
Буквально 2 неділі назад туди пробили. Таке чорне, ужасне, наче дьоготь.
Так хорошо, а як вони так регулюють, я не можу понять, що пускають то стакан, то не стакан.
Ну, я ж кажу, раніше ті года пускали тільки сюди, а та труба була запасна в їх.
Ми були тут 2 тижні назад, виходить, воно витікало скрізь, всіма щілями витікало.
Да, там взагалі.